На подвір'я пенсіонерки Людмили Збоговської привезли 2 тонни паливних брикетів із лушпиння соняшника. Жінка проживає у власному будинку вдвох зі своїм чоловіком. Каже, заяву на отримання брикетів подали в електронному вигляді на сайт благодійного фонду Stabilization Support Services, адже належать до вразливої категорії.
Хворіємо, подали заявку на брикети і дуже задовільні, що нам їх привезли.
У домогосподарстві пенсіонерів твердопаливний котел. Взимку топили дровами та вугіллям, а брикети збережуть до нового опалювального сезону.
Он возичок, на другий возичок, а там як-небудь будемо вдвох складати. Ага, ну а як?
Розвозити паливні брикети по домоволодіннях селян у Кушугумській громаді розпочали з минулого тижня з розрахунку по 15 подвір'їв за день. Одна родина може отримати 2 тонни твердого палива. Програмою «Порятунок життя» благодійники охопили жителів двох населених пунктів громади – Балабиного та Кушугуму. Набори брикетів розподілили серед тих, хто найбільше цього потребує, згідно з критеріями вразливості.
Інваліди, малозабезпечені, багатодітні, одинокі матері, особи похилого віку 65+, які не мають можливості забезпечити себе твердим паливом для опалення своїх домогосподарств.
А Яна Коваль – вимушена переселенка з Запорізького району. Тимчасово проживає у родичів. Її малюк народився вже тут, у Балабиному.
На даний час знаходжуся в декретній відпустці з маленькою дитиною, йому 8 місяців. Ми переселенці, дуже потребували допомоги. Ми дякуємо благодійникам та громаді за таку допомогу в цей нелегкий час.
Загалом у Кушугумській громаді паливні брикети доставлять власникам 358 домогосподарств, кажуть благодійники.
Робили об'яву, люди заповнювали онлайн-форму і таким чином визначали більш вразливі категорії людей, які потребують допомоги. В цій громаді ми працюємо вперше. Тут у нас працюють ще мобільні бригади. Дівчата, наші спеціалістки, які допомагають з юридичними питаннями та питаннями психологічними, психолог працює.
А на початку осені у межах проєкту «Порятунок життя» команда фонду Stabilization Support Services планує організувати у громаді ще одну доставку твердого палива. Така етапність допомоги дасть змогу родинам підготуватися до нового опалювального сезону заздалегідь, переконані благодійники. Загалом фонд допомагає жителям двох громад Запорізької області – Комишуваської та Кушугумської. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.